Заплатила за квартиру. Оце хотіла з вами, поки вас скільки тут, сто двадцять три людини, розкажу вам секрет. Потім розкажу ще дуже багато секретів, що вони вам згодяться, щоб е, у вас не боліли ручки, ножки, щоб бігали, підстрибували. Зараз красиво зроблю. Так, слухайте. Оце ось ці скриті акаунти і приватні акаунти, вони через що себе не показують? Бояться, щось бояться. Поняли? Я нічого не боюся, мене вже взнають в А Т Б, посміхаються, думають, якась дурочка прийшла. Блогер, блогер тисячу цих і вже взнають, уявіть. Кажуть, ми вас бачили. <laughs> Думають, боже, дурка, <laughs> дурка прийшла в магазин, в А Т Б. То слухайте, я вам що розказую. Ці ось приватні акаунти і, ці, і скриті акаунти, в них же ж гроші. Через що вони ховаються? Бо як гроші є, ховатися треба. То слухайте, що вони роблять. Вони оце як прямі